На Рівненській АЕС провели чергове засідання профспілкового активу. Серед основних питань, які озвучив голова профкому станції Іван Мельник, робота над проєктом нового колективного договору на двадцять п'ятий — двадцять шостий рік. До його удосконалення долучилися фахівці усіх атомних станцій.
Було запропоновано кожній філії надати свої пропозиції змін та доповнень до колективного договору. Комісія, яка працювала в Києві, опрацювала ці пропозиції, вже є перший варіант. Основа колективного договору – це зберегти всі ті пільги і гарантії, які на сьогоднішній день є в колективному договорі, зберегти всю ту соціальну програму виплати. В цьому плані е, практично змін не відбулося.
Згодом проєкт нового колективного договору буде направлений у філії для опрацювання серед працівників підрозділів станції. Також Іван Мельник наголосив, найближчим часом розпочнеться кампанія із страхування працівників Рівненської АЕС на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Щороку підприємство укладає договори з певними страховими компаніями.
Представники кожної компанії будуть присутні на зустрічі з колективом станції, розкажуть про свої програми, розкажуть про зміни, розкажуть про доповнення, про бачення, яким чином цей процес буде проходити у дві тисячі двадцять п'ятому році. Переважно всі ті компанії, які працювали в прошлому році, вони готові і далі працювати з колективом станцій. Можливо, ще до дня зустрічі появляться ще якісь страхові компанії, але це дуже добре, що є конкуренція.
Отож, кожен працівник зможе обрати для себе ту компанію, яка йому найбільше до вподоби. Так як і минулого року, для укладання договору з страховою компанією працівникам РАЕС буде надана матеріальна допомога. Цьогорічна сума матеріальної допомоги буде збільшена.
Прохання до працівників, звичайно, страхуватись, страхуватись, тому що сьогодні все рівно страхові компанії досить часто надають допомогу працівнику у випадку потреби.
Окрім того, під час засідання профактиву було обговорено ряд внутрішніх питань, що стосувалися роботи цехових комітетів і профспілкової організації в цілому. Засідання відбулося у день сорок дев'ятої річниці створення профкому Рівненської АЕС. Щоб показати своє єднання у спільних прагненнях, профспілкові активісти вирішили відзначити цей день спільним внеском у допомогу Зе Ес У. Зокрема, долучилися до плетіння маскувальних сіток.
Сьогодні абсолютно кожна річ, яку ми робимо для перемоги, для допомоги нашим Збройним силам України, вона є важливою.
От, е, зокрема, в'язання сіток – це е, також звана невидима броня. Вона захищає на сьогоднішній день абсолютно все – і техніку, і військових, і окопи, і бліндажі.
Плетіння сіток на Рівненській АЕС триває від початку повномасштабного вторгнення. У позаробочий час за окремим графіком до такої форми допомоги долучаються працівники усіх підрозділів підприємства. Також атомники щомісяця відраховують від своїх заробітних плат три і більше відсотків на закупівлю обладнання для наших захисників.
Звертаюся до працівників Рівненської АЕС. Ви дуже багато робите і треба ще більше, тому що допомога наша має збільшуватися щодня, щоб хлопці, які на передовій, вони там робили свою роботу і знали, що ми тут їх чекаємо і їм максимально допомагаємо.
Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, УІТА ЗГ РАЕС.